Тернопільський академічний обласний драматичний театр десятки років тішить глядачів постановками та милує око перехожих. Проте, розповідають театрали, будівля вже давно потребує ремонту.
Коли дощ, то вся вода стікає по стінах, власне, стіни валяться, і воно дає, ця вода все тече аж до фундаменту, і власне, це дає осадку. І на сьогоднішній день ми маємо таку проблему, що обсипаються стіни, тече дах, обсипаються стелі у театрі, і разом з тим дає осадку, особливо ця передня частина, яка от ближче до площі.
Заслужений артист України Борис Репка каже, щоб привести театр у належний стан, потрібні чималі кошти. Театрали розуміють, зробити все і відразу не вдасться.
Тобто всі труби, які були встановлені ще 70-х років, системи пожежогасіння і системи опалення, вони є аварійні. Тобто вони протікають кожен час. Тобто вони є такі труби, про яких ми навіть і не знаємо, ми не можемо до них добратися, а вони просто затікають і під фундамент, і через це дається осадку. Тому я й пропоную, скажімо, в другому півріччі виділити кошти на ремонт системи опалення глядацької частини. Біля 500 тисяч гривень.
Частину внутрішніх ремонтних робіт, яких потребувало приміщення драмтеатру, працівники зробили за власні кошти, розповідає Борис Репка. Тобто гроші, які мали б йти на костюми, декорації і таке інше, використали на ремонт санвузлів та гримерок. Проте, щоб впоратись із масштабнішими проблемами, потрібні значно більші суми.
Бачите, як ми ліквідуємо аварії. Ось, ставимо хомут отакий, щоб вода не протікала. Завтра, буквально через якийсь час, отут знову буде нова пробоїна, і ми будемо ставити ще один хомут. Отаких більше 90 хомутів по всьому периметру.
Через несправну сцену із репертуару театру довелось виключити частину вистав.
Але я стою на кругу, на якому виходять всі артисти, ми граємо виставу. Він крутиться. Зараз він є аварійний, він вже не крутиться, тобто він заштопорений. Тому що він має такі 12 кругельцят, на яких цей круг крутиться. Зараз вони аварійні. У нас є такі вистави, які ми можемо обійтись без нього, але є вистави, без яких неможливо. Тобто це половина вистав, яка проходить на тих кругах.
У театрі сподіваються, на черговій сесії обласної ради, яка має відбутися 12 травня, їхні проблеми включать у порядок денний та виділять кошти на потреби драматичного театру, щоб він став комфортнішим та безпечнішим як для театралів, так і для глядачів.